Цей багатофункціональний інструмент допоможе вам оброблювати абсолютно різні типи матеріалів. Наприклад, в тих місцях, де є кут, і вам потрібно підрізати щось, болгарочкою туди ніяк не підлізеш, а саме ця штучка зможе вам зрізати хоч металевий дріт, хоч дерев'яну, хоч там яку-небудь плиточну конструкцію, вирізати саме кут або квадратний отвір, або трикутний отвір. Тобто дуже цікава, класна новинка. І вже з комплектом чудових насадок. Сам реноватор має високу потужність, дуже зручний механізм переключення, бачите, з цієї сторони. Тут сюди ставимо е, вихід під пилосос, щоб стружка сюди виходила. Ставимо будь-яку насадку, їх тут просто дуже багато самих різних. У будь-якому куті ви зможете все зробити і по металу, і по плитці, і по дереву, і ось такі шліфовочні, ось такі губки, наждаки.